До вашої уваги приватний будинок в селі Гранітне Чортківського району. Будинок виконано з білої цегли, з металевими листами на даху. Подвір'я вимощено камнем та має газони з зеленою травою. Вікна у будинку нові, також замінено вхідні двері. Паркан навколо будинку дерев'яний, з металевою брамою та заїздом для авто. Будинок має чотири кімнати. Вода скважина у двадцять дев'ять метрів. Опалення газове та твердопаливний котел, дві груби та піч. Будинок теплий. Гаряча вода з бойлером. В будинку залишаються меблі та техніка. У будинку є косметичний ремонт. Але потрібно замінити міжкімнатні двері та за потреби змінити шпалери. Санвузол знаходиться на стадії будівництва. Відведено кімнату і заведено комунікації. Решту потрібно зробити. Біля будинку господарські приміщення, гараж та баня, яку потрібно прибрати. Молодий сад з різними деревами. Багато кущів смородини та ожини з малиною та свій вихід до озера. Є город, який ділиться між вами та сусідом. Наразі засаджено люцерною. Є можливість здавати в користування. В селі є школа, садок, кафе та магазини. Зупинка транспорту знаходиться на іншому кінці села, всього десять хвилин пішки. Для запитань обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забудьте підписатися на наш канал, щоб першими бачити усі оголошення. До вашої уваги капітальний, затишний будинок у селі Кольчино Закарпатської області. Будинок площею п'ятдесят шість квадратних метрів та має п'ять соток землі. Світло, вода, газ та інтернет працює. З всіма необхідними умовами для проживання. У дві тисячі тринадцятому році був зроблений ремонт усього будинку. Сам будинок теплий та світлий, з можливістю одразу заїхати та проживати. Частково мебльований, з технікою. Новий дах перекритий металочерепицею та пластикові вікна. Новий двохконтурний газовий котел. В будинку встановлено піч булер'ян та є багато заготовлених дерев для паління. Тиск води цілий рік сильний завдяки насосу.
Тихі та привітні сусіди. На території є господарські приміщення, дрівник, літня кухня, сухий погріб, який має дві кімнати. Можна використовувати як бомбосховище. На території велика кількість плодових дерев, великий передній двір та зона відпочинку. Є місце для вашого авто. У селі є дитячий садок, продовольчі магазини та аптека. Поруч знаходиться річка з великим лісом. Так як село знаходиться недалеко від міста, є зручна розв'язка транспорту для того, щоб працювати або навчатися у місті. Детальніше, як завжди, у нашому телеграмі. Обов'язково підписуйтесь на канал. Продається одноповерховий будинок в селі Михальча в центрі села в Чернівецькій області. Будинок займає сім цілих п'ять десятих сотки землі. Загальна площа будинку сорок вісім з половиною квадратних метрів. Сам будинок виконаний з ракушняку та обкладено утепленням з пінопласту. Оцинкований дах. Двері до будинку дерев'яні, вікна також старого зразку, але проклеєні. Три кімнати та кухня, санвузол на дворі. Будинок потребує невеликого ремонту. Потрібно відремонтувати підлогу, стіни та стеля в гарному стані, пофарбовані. Потрібно замінити міжкімнатні двері. В дворі курник, літня кухня, яка зачиняється та має обладнання. Проведено світло та воду, стоять балони для опалення, є підвал. Також є криниця, вигрібна яма, світло, газ проведені до подвір'я. У дворі є газовий стояк. Через декілька будинків є ще одна криниця загального користування. Сам будинок огороджено парканом. У селі проведено інтернет. Є можливість під'єднати до будинку. Біля будинку знаходиться город, яким можна займатися або здавати в оренду. Великий широкий заїзд в двір дасть змогу паркувати автомобіль. Є місце для прибудування гаража або навісу. У селі є спортивна школа, садок та школа до п'яти класів навчання, два магазини та відділення пошти. В кінці села є зупинка транспорту, поруч з якою знаходиться дубовий ліс та протікає річка. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб бачити нові оголошення.
Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить сто двадцять п'ять квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього вісім з половиною тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу. Пропонується до продажу житловий будинок в селі Леляки Бориспільського району Київської області. Село розташоване в ста вісімдесяти кілометрах від Чернігова та всього вісімдесят шість кілометрів від Києва, з гарною транспортною сполукою та розвиненою інфраструктурою. На даний час оселя знаходиться в охайному та житловому стані. Будинок побудований з дерева, дах перекрито шифером та має шістдесят квадратних метрів загальної площі, дві кімнати, кухню, суміжний санвузол та веранду. Має нові броньовані двері.
Опалення відбувається за допомогою газового котла. Також в будинку є працююча груба, яку можливо переобладнати під камін. Водопостачання в будинку здійснюється насосною станцією та підігрівається бойлером. Зроблена каналізація. Вся побутова техніка та меблі залишаються в подарунок новому власнику оселі. Із хозбудівель на території двору знаходиться блочний сарай, погріб, приміщення для зберігання господарських знарядь праці. Земельна ділянка має двадцять три сотих та обробляється кожного року. Багато квітників та город. Вся територія огороджена парканом. Садиба розташована майже в центрі села, під'їзд зручний, асфальтований, поряд продовольчий магазин. В селі працюють школа, дитячий садок та лікарня. Укр та Нова пошти, безліч магазинів. За більш детальною інформацією звертайтесь по посиланню на наш телеграм-канал. Документи на будинок та земельну ділянку готові для проведення нотаріальних дій. Обов'язково підписуйтесь на наш канал.